Е, Мій чоловік Муха Максим перебуває в полоні з двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого. Підтверджений полонений. Ходимо, боремось, не здаємось, стоїмо, кричимо і будемо кричати за всіх.
Чому важливі ці акції?
Е, Для того, щоб в першу чергу достукатись до суспільства, певно, щоб також виходили і бачили, і чули, що відбувається. Ну, і я думаю, ну, щоб нас чули, щоб нас бачили.
Скільки часу чоловік перебуває вже в полоні?
З двадцять четвертого року, двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого він потрапив в полон.
В якій бригаді він служить?
двадцять п'ята десантно-штурмова О П Д Б Р.
Він пішов добровільно.
Е, ні, він був мобілізований. В квітні місяці мобілізували, в червні перше поранення, і після поранення вже вийшов з реабілітації і поїхав на завдання.